Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Тетяну Маєвську, директорку комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці». Щирі вітання, пані Тетяно.
Вітаю вас, Світлана.
І, звісно, наша розмова сьогодні буде про туризм. Про туризм із шармом. Бо Вінниця – це місто, що щоразу відкривається по-новому. Завдяки креативним підходам вашої команди місто приваблює туристів не лише на вихідні, а мені здається, що кожного дня до нас приїздять. Ну а особливо гарячий сезон – це літо. І ось буквально днями буде черговий проєкт, який, напевне, вразить вінничан своєю, гостей міста своєю новизною. Це «Вінниця вінтажна». Розкажіть, що це за проєкт? Як на мене, це дуже сміливо.
По-перше, я вам дуже дякую за таку експертну високу оцінку нашої діяльності. Дійсно, ми налаштовані таким чином, щоб постійно дивувати, постійно впроваджувати нові проєкти, нові туристичні продукти. І, до речі, на сьогодні у нашому доробку близько 100 вже туристичних продуктів. Це лише 36 піших екскурсій Вінницею і 10 дитячих проєктів, 5 смачних турів. І ми постійно нарощуємо, звичайно, свої обсяги, а Вінниця вінтажна, по суті, ідея народилася ще минулого року. В нас були амбітні плани проводити ретро-пікніки в Центральному парку імені Леонтовича в зв'язку з тим, що там ми координуємо виставковий проєкт «Ретро по-вінницьки» в приміщенні колишнього автодрому. От саме на базі проєкту і враховуючи те, що ми хотіли інформаційно його підсилити вкотре, нам вдасться, я маю надію, цієї суботи реалізувати нашу мрію «Вінниця вінтажна. Смаки традицій». І, до речі, ця мрія не збулась і не була б можливою без підтримки торгівельної марки «Україночка» та фонду громади «Подільська громада». Ініціатива громадської організації «Музей моделей транспорту, ретро-колекцій та мініатюр» Олександра Вдовиченка. Нам вона здалась просто прекрасною. Він такий наш ідейний натхненник, а наша вже потужна команда зголосилася підтримати, дійсно запросити, залучити ще більше учасників і співорганізаторів. І я впевнена, що такий проєкт буде жити.
Точно буде неодноразовий.
Що отримає гість, що отримає вінничанин, прийшовши до парку, взявши участь у такому дійстві, у цьому проєкті?
По суті, знаєте, для мене це подорож у часі. І ідея якраз складалася з того, щоб об'єднати покоління, познайомити з атмосферною Вінницею, багатою, культурною. Тому саме там, на цій невеличкій локації, ми зібрали 10 проєктів в проєкті. Тобто я можу дійсно відзначити родзинки, але це було б несправедливо, тому що кожен проєкт, він унікальний. Основу дійсно заходу складає Retro Travel. Це якраз спільнота любителів ретро-автомобілів. Тому автомобілі – це, по суті, те, що нас надихнуло і масштабувало цей проєкт до таких обсягів, які я і зазначу.
Тобто автомобілі там точно будуть? Угу.
Автомобілі точно будуть. Буде окрема локація автомобільної спільноти Олдтаймер. Там спільнота, яка об'єднує більше 60 учасників саме любителів ретро-автомобілів.
Угу.
Звичайно, буде працювати на повну потужність наша виставка «Ретро по-вінницьки», а в приміщенні виставки безпосередньо, в приміщенні автодрому ввечері ми зробимо і кінопоказ за двома зайцями. Це буде дуже атмосферно, впевнена. Хоча я хочу зазначити, що ми розпочинаємо підготовку завчасно. І вже з п'ятниці на локації біля ретро по-вінницьки будуть працювати художники. Це також проєкт в проєкті. Проєкт має назву Art Drive.
Родзинка своєрідна.
До речі, з'явилась така ідея дати нове життя автомобілям, які на сьогодні знаходяться в експозиції виставкового залу «Ретро по-вінницьки». І ми зробили в своїх соцмережах таку об'яву, що всі охочі художники Вінниці можуть залучитися до такої ініціативи і надати авто нове життя. Або якусь таку свою амбітну ідею реалізувати. Зголосилося 6 художників, вони будуть мати ресурс 3-4 авто з якраз нашої колекції і зможуть подарувати нашому музею нові експонати, так скажімо.
До речі, це не єдиний проєкт, яким я пишаюсь, тому що активно до співпраці залучилась і спільнота Smart Cooking Club. Саме вони будуть пригощати вінничан і гостей смачними подільськими стравами, подільським капусняком, узваром, голубцями з пшоном.
Тобто там буде все.
В принципі, ми зробили такий ретро-пікнік, який насправді зможе з часом об'єднати якраз поціновувачів ретро. Можливо, ми будемо додавати, звичайно, нових учасників і розширювати локацію.
Тобто ви плануєте цей проект зробити традиційним для Вінниці, так?
Дуже цього прагну і хочу, і впевнена, що в нас це вийде. І, до речі, я сподіваюся, що нам вдасться і в вересні трохи масштабувати проєкти до Дня міста, провести щось на кшталт ретро-пікніку.
Отут в мене запитання: стільки всього про ретро, тобто про минуле, про прекрасне минуле, де є класні зразки, де є що подивитись, де є чому повчитись. А до речі, вимога до відвідувачів не буде одягнути одяг ретро?
Ви знаєте, наша команда, звичайно, рефлексувала над ідеєю. Ми розглядали багато експонатів для експозицій, відбирали самостійно також. І дівчата сказали, ми точно так надихнулися, що однозначно ми вдягнемо щось в стилі ретро. Тому запрошую всіх вінничан 14 червня проявити свою фантазію, можна вдягнути вбрання бабусине чи мамине і поринути разом з нами в цю чарівну атмосферу Вінниці тих часів.
Звісно, що вінничани прийдуть, тому що є вже інформація, є анонсування цього проєкту. А чи викликав він зацікавленість у мешканців інших міст і взагалі мешканців України?
Якщо аналізувати нашу статистику і кількість дзвінків, то хочу зазначити, що практично щодня більше 30 дзвінків чи звернень на веб-ресурсах ми отримуємо. І, звичайно, цікавляться подією. І, до речі, знову ж таки нагадую всім вінничанам і гостям, мандрівникам, туристам, що з жовтня місяця на повну потужність запрацював Центр туристичної інформації на Соборній 89. От саме там, в цій точці тяжіння всіх мандрівників і містян, до речі, також, можна отримати повну інформацію і про Вінницю вінтажну, і про те, де зупинитись, що поїсти, як якісно влаштувати своє дозвілля, мандруючи до Вінниці чи по Вінниччині. Тому є звернення, є зацікавленість, і маю надію, що не лише вінничани якраз відчують цей вайб Вінниці, а й мандрівники з усієї України.
Дякую, ви так смачно про це, так колоритно розповідаєте, а я розумію, що все навколо цього колоритно, красиво і яскраво, що точно Вінниця, напевно, очікує гостей, і це буде дійство, яке запам'ятають і гості, і вінничани.
Ми якраз зараз вступили таки в пік нашої туристичної активності, і про це свідчить наша статистика. Дійсно, така рекордна статистика саме в воєнний час спостерігається в цьому році. На сьогодні ми реалізували більше 200 проєктів, і це практично 2000 учасників. З них 44 проєкти на безкоштовній основі, безоплатній основі і для вінничан, і для гостей наших. Тому лише у пік сезону ми зустрічаємо щотижня 300-400 мандрівників.
Ну, якщо ми вже почали говорити про сезон, то зосередимося на високому туристичному сезоні, яким є, власне, літо, яке вже почалося, яке вже в розпалі, і ви так класно починаєте з такого яскравого заходу. Знову ж таки, можливо, порівняти або згадати, яким був минулий рік, які уроки, який досвід ви взяли з минулого року, і на що розраховуєте цього року, що пропонуєте відвідувачам, що пропонуєте гостям міста. Ви вже сказали, що 100 заходів, ну тут, я не знаю, всі пам'ятаєте точно, <laughs> які є.
Однозначно, якщо я сфокусуюсь, я точно зможу згадати всі 100, але я хочу відзначити, що цьогоріч наша статистика дещо змінилася, тому що 70% наших екскурсантів та учасників проєктів – це мандрівники з інших регіонів України і точково з-за кордону.
Угу.
Минулоріч було навпаки 30 на 70, тобто 30 було мандрівників з інших регіонів України і 70 з Вінниччини. Тобто ви розумієте, що зацікавленість нашою локальною культурою, нашими туристичними продуктами, вона зростає. Звичайно, це позитив і для економіки громади, і для сфери послуг, і для індустрії гостинності. Тому така позитивна динаміка нас спонукає постійно додавати в нашу творчу скарбничку нові продукти.
Угу. Щось нове?
Дійсно, люди цікавляться гастрородзинками, люди хочуть відпочивати на природі. Тому ми в свої екскурсії і тури додаємо і гастроскладову. Ми хочемо, щоб люди зупинялися у Вінниці надовше. І компонуємо свої екскурсії і тури з відвідинами регіону, можливо, і з сусідніми регіонами. Тобто постійно, постійно вдосконалюємось.
Пані Тетяно, це крута статистика, бо коли їдуть до Вінниці, а не з Вінниці, це завжди добре. Це і економіка, і, власне, знайомство із нашим містом. І я про регіони. Ви згадували, що не лише Вінниця, а з різних регіонів. Які регіони найактивніші?
Цьогоріч в топі у нас Київ, Київська область, друге місце – це Харків, третє – Полтава, четверте – Черкаси і п'яте – Хмельницький.
Угу. Сусіди наші.
Так, наші сусіди.
Що цікавить? Тому що я розумію, що є якийсь особливий запит, якісь особливі родзинки, які приваблюють ось саме цих людей з різних регіонів і об'єднують їх.
Ми відійшли від шаблону Вінниця місто фонтанів і дійсно пропонуємо дуже великий спектр якраз цікавинок. Велику увагу привертає і оглядовий майданчик вежі, який нещодавно відкрито, звичайно, Вінницькі підземелля. Тобто в топі наших якраз туристичних продуктів саме наші оглядові екскурсії Вінницею, 1910-ті, Вінниця за 100 хвилин, тобто те, що надихає подорожувати далі і подорожувати регіоном також.
А в піших екскурсіях що найбільше приваблює, тому що в нас є також своя історія, яку навіть вінничани не завжди знають. Це і будівлі, це і архітектура, яка досить таки потужно збереглася. І сьогодні я знаю, що ви такий акцент робите саме на такі речі.
Дійсно, з новинок це якраз екскурсія від Соломії Грон, до речі, гідеси, випускниці школи гідів та амбасадорів Вінниці, яка залишилась працювати в нашій команді після закінчення школи гідів. Вона дуже креативна дівчина і народжує постійно туристичні продукти, які користуються шаленою популярністю на сьогодні. От саме 1910-ті роки розквіту та формування такого архітектурного обличчя Вінниці користуються найбільшою популярністю.
Чи користуються такою популярністю авторські тематичні екскурсії? От ми вже згадували про ретро, про історію, про минувщину. Які екскурсії, які, можливо, гіди є улюбленими?
Я не можу виділити когось одного, це буде несправедливо. Чому? Тому що у кожного нашого гіда і гідеси в творчому доробку є і оглядові, і тематичні екскурсії, звичайно, і тури Вінниччиною, і тури Україною.
Є великий спектр, так?
Тому я впевнена, що потрібно просто долучитися до нашої спільноти в Facebook та в Instagram, і ви знайдете там свого улюбленого гіда чи гідесу.
І всю інформацію.
Однозначно.
Ну і, звісно, не можу не запитати про їжу. Ви акцентуєте увагу на тому, що дуже активно розвивається у нас гастротуризм і дуже він приваблює наших гостей. З ким, можливо, співпрацюєте і що можна запропонувати от саме Вінницького, саме Подільського регіону туристам?
Ну, звичайно, зі всіма нашими рестораторами ми дружимо. І, звичайно, всі ті, хто долучається до популяризації саме вінницьких гастробрендів, наших родзинок, вони у нас в топі. На сьогодні я би хотіла відзначити дійсно таку потужну команду, роботу нової провінції, тому що багато страв подільської кухні наші гості саме там куштують, і це і борщ з вишнями, і вареники з вишнею. Тобто великий спектр гастро таких смаколиків пропонує Вінниця. Я не можу відзначити когось одного. Golden Place – це прекрасний ресторан, який на сьогодні має в доробку цілу низку страв подільської кухні і постійно адаптується під гурманів, тих, хто вже раніше спробували. Я вже декілька разів нагадувала, що саме в цій ресторації є смачні вареники з халвою, є <laughs> однозначно, це мій топчик.
От точно вперше таке чую.
Тому багато вінницьких ресторацій долучається до підсилення вінницьких гастробрендів.
Угу. Безумовно, це просто широкий спектр. Я думаю, що кожен знайде те, що припаде до душі, і повернеться ще до Вінниці. А ще один напрямок, де ви дуже успішно і працюєте, і є про що говорити, це соціальний напрямок. Це можливість надати нашим захисникам, захисницям, побачити нашу Вінницю, відчути її, продемонструвати тим людям, які не завжди можуть собі дозволити от щось таке, так, яке виходить за рамки звичного життя, доєднати до культури, до екології, до прекрасного. Що це за проекти і чому вони для вас настільки важливі?
На сьогодні дійсно саме проєкт наш «Незламні і нескорені», він користується найбільшою популярністю. 2 роки поспіль працює наша ініціатива для військовослужбовців, їх сімей та сімей загиблих героїв. І наростаючим підсумком дуже багато людей ми зустріли, ми познайомили з нашою культурою. Але лише з початку року нам вдалося реалізувати більше 10 екскурсій турів саме з захисниками і їх родинами, з Якраз військовослужбовцями, які проходять у Вінниці реабілітацію. Ми, до речі, плідно співпрацюємо з військово-медичним клінічним центром. І з початку року більше 100 військовослужбовців нам вдалося познайомити з Вінницею і регіоном. На сьогодні у нас є запити ще на декілька таких екскурсій і турів в червні і в липні. Ми обов'язково їх проведемо. І даний проєкт, маю надію, будемо продовжувати і надалі. Що стосується взагалі роботи із якраз пільговими категоріями населення, із дітьми-сиротами, і з внутрішньо переміщеними особами, які знайшли саме у нас в Вінниці свій захист, прихисток. І ми розуміємо, наша місія в тому, щоб вони тут успішно соціалізувалися, відновили свій емоційний ресурс. Тому так само плідно співпрацюємо з якраз переселенцями, з новими вінничанами, як ми їх часто називаємо. Це громадські, це правильна інтеграція, це дійсно те, що і нас надихає, тому що їх вдячність, їх дружба вже з роками, тому що ми вже третій рік поспіль дуже плідно співпрацюємо з громадськими організаціями і ГО ВПО, і Бахмутський район єднає, і з Маріуполь-хабом.
Це така хороша інтеграція в громаду. Угу.
Тобто це вже наші такі сталі партнери і друзі. Тому що місячно практично ми проводимо проєкти і залучаємо саме переселенців до них. І знову ж таки ми продовжуємо реалізацію нашого постійного проєкту «Вінниця – місто затишку та рівноваги». А ось саме цей проєкт, він направлений на те, щоб познайомити навіть самих вінничан з Вінницею і показати їм рідне місто під іншим кутом. Тому цей проєкт доступний для безоплатної реєстрації щомісячно. Кожну третю неділю місяця ми запускаємо в ротацію нову екскурсію, новий тур, до якого можуть залучитися і мандрівники, які планують свою поїздку у Вінницю, і наші вінничани. Абсолютно безкоштовно. Лише слідкуйте за нашими ресурсами і зможете познайомитись з Вінницею на безоплатній основі.
Наскільки активно відгукуються ось на такі пропозиції, чи достатньо на цих екскурсіях відвідувачів?
Я вам скажу так, якщо ми запускаємо форму реєстрації, вона заповнена за день.
Угу.
За день повне наповнення – це 30-40 осіб іноді.
Я б хотіла ще запитати про наших захисників, наскільки для них важливо. Я розумію, що, напевно, ви вивчаєте і попит, і реакцію, і, власне, які результати цих екскурсій, ну, тому щоб не займалися інакше.
По-перше, у нас є система зворотнього зв'язку. Звичайно, і фідбек від наших учасників – це цінний для нас ресурс, який допомагає формувати якісні туристичні продукти в подальшому і реагувати на попит і навіть на можливі ризики. Коли ми розпочинали проєкт «Незламні і нескорені», ми долучили до співпраці міжнародну організацію з міграції з професійними психологами, які м'яко адаптувалися у групи. І, до речі, це нам дуже-дуже допомагало на початку і самим нашому колективу адаптуватися і реалізовувати проєкт належної якості. Що стосується саме відновлення, так, лікування, такого ментального лікування, я б так сказала, лікує і творчість. І я дуже багато разів акцентувала увагу на тому, що на базі Офіс туризму Вінниці вже третій рік поспіль працює арт-клуб «Твори з Байві». І саме цей арт-клуб допомагає відновитися, знайти свій талант, можливо, розкрити творчий потенціал. Тому запрошую абсолютно всіх, долучайтеся і до нашої творчої спільноти, не лише до спільноти мандрівників. Або, можливо, поєднуйте цікаві екскурсії з творчістю.
Пані Тетяно, зрозуміло, що ідеї – це класно, ідеї фантастичні. Особливо, що стосується соціальних проєктів, тому що вони підтримують, вони допомагають, вони надихають, вони дають зрозуміти вінничанам, гостям, що вони не самотні, вони не самі, і вони мають можливості такі ж, як і всі інші. Але ідеї – це добре, але потребують, звісно, фінансування. Як хто допомагає в реалізації? Наскільки ви тісно співпрацюєте із бізнесом вінницьким? Наскільки він охоче відгукується на такі проєкти? Знову ж таки, ми можемо не називати, бо так, і не повинні, але, власне, як ви відчуття, наскільки легко?
Ми і не повинні називати конкретно.
Ось є проєкт, чи ви готові? Як ця співпраця налагоджена?
Співпраця налагоджується вже роками, і дійсно я хочу відзначити те, що вінницький бізнес, особливо якраз бізнес сфери гостинності, з якими співпрацюємо, це ресторатори і готельєри, він соціально орієнтований. Тобто він із перших днів повномасштабного вторгнення активно долучався до міграційних процесів, до підтримки внутрішньо переміщених осіб. Це бізнес, який волонтерить. Тому, що стосується вінницької спільноти, якраз мікро-макробізнесу, сфери гостинності, крафтярів, вони долучаються до всіх наших ініціатив.
Ми маємо сталі партнерські зв'язки і маю надію, що так буде відбуватися і в подальшому.
Коли ще до повномасштабного вторгнення мені було приємно почути дуже досить таки часто, особливо в літній період, французьку, англійську, інші мови на вулицях міста. І я завжди згадую літній вечір, пізній, коли біля театру була величезні групи людей. І я зрозуміла, коли зупинилась, що це екскурсії. Внаслідок запитання, чи приїздять сьогодні іноземці, чи не бояться, чи є такі приклади, і, можливо, розкажете про них, поділитесь, і що їм цікаво сьогодні?
Звичайно, це, на жаль, точкові якраз візити до Вінниці, але на сьогодні почастішали якраз офіційні міжнародні візити саме до нашого міста. І, до речі, нещодавно місто приймало наших побратимів, одночасно і місто Нансі французьке, наш побратим, і місто Карлсруе, Німеччина, приїздили до нас, і ми, до речі, презентували роботу Офісу туризму Вінниці. І знову ж таки, відзначаючи те, що працює Центр туристичної інформації, ми надаємо там послуги і англійською, і німецькою мовами, і навіть жестовою мовою. Ми радо зустрічаємо туристів зі всього світу. Впевнена, що за умови якнайшвидшої перемоги їх буде дуже багато. Ми до цього вже готові. Ми готуємось до туристичного буму.
Дякую вам. Я зрозуміла, що туристичний бум очікує і цього літа, тому що можливостей різних напрямків чимало, а, звісно, люди стомилися і хочуть якогось свіжого ковтка повітря, хочуть більше дізнаватись про Україну, хочуть більше дізнаватись про своє. І, напевне, що це надихає і туристів, і мандрівників, і, власне, офіс туризму.
І ми в цьому їм радо допоможемо.
Саме завдяки сучасному підходу команди «Офіс туризму», креативним ідеям, відкритості до громади ви змогли перетворити місто на дуже популярний внутрішній, як ми проговорили, і, можливо, і зовнішній туристичний хаб.
Щиро вам дякую.
І це прекрасно. Я нагадаю, що гостею нашої студії була Тетяна Маєвська, яка очолює Офіс туризму Вінниці, комунальне підприємство. Я щиро дякую за інформацію, за цю відкритість, за цікаві ідеї і за можливості, які сьогодні є у вінничан і гостей нашого міста.
Дякую вам, Світлана.
До наступних зустрічей!
До зустрічі. Дякую.
Дякую вам за увагу і нагадую, що це була передача «Актуальне інтерв'ю». І ще один важливий момент. Так, життя нам дарує сьогодні багато можливостей гарно провести літо, гарно відпочивати, дізнаватись нове, дізнаватись про Україну. Але разом з тим, нагадую, як і завжди, кожна гривня допомоги, кожен донат – це ще один крок до нашої перемоги. Бережіть себе, гарного літа!